2:39. У Києві оголошена повітряна тривога. Близько 5-ї ранку кияни стали писати про вибухи у місті. Вже за кілька хвилин міська влада повідомила про падіння уламків у Дарницькому та Шевченківському районах столиці. Здійнялася пожежа. Оперативні служби виїхали на місце. Згодом стало відомо, що уламок ракети пошкодив дах гіпермаркету. Такий вигляд мають офісні приміщення гіпермаркету після нічної атаки росіян. Уламок від ракети пробив дах, розпочалася пожежа, вогонь перекинувся на вентиляцію, на мінвату, і все це зараз попадало, обгоріло і, відповідно, іншу частину гіпермаркету залило водою. Найбільше постраждав другий поверх, де розташовані кімната навчання, менеджерська, вбиральні та жіночі роздягальні. Тут свої речі зберігали близько 250 співробітників гіпермаркету. Частина бетонних і металевих конструкцій обвалилися і розбили вентиляцію та камери схову. Більшість приміщень стоять задимлені. Торгова зала гіпермаркету та продукція вціліла. Там лише спрацювала пожежна сигналізація. Все залило водою.
У нас є охоронці тут вночі, тож просто всі виходили, їх не було в приміщенні з початком повітряної тривоги. Тобто на момент приліту цих уламків чи що там не було нікого. Я побачила зарево, бабах, подивилась, магазин мені видно навіть за двома стінами, якщо виглянути, то побачила, що пожежа, ну, і побігла сюди.
Пожежу швидко ліквідували, бо гасили гуртом. Охоронці вогнегасниками, а рятувальники з брандспойта. Пошкоджений дах та офісні приміщення сподіваються невдовзі відремонтувати. Тоді гіпермаркет знову працюватиме. Ще одна пожежа внаслідок падіння уламків російської ракети виникла за кількома адресами в Шевченківському районі Києва. Зокрема, постраждали кілька будівель на території підприємства. Там зафіксували пошкоджений дах, вибиті вікна та часткове руйнування фасаду. Після вибуху зайнялася автівка, що стояла поблизу. Ще в кількох повибивало скло. Зі слів очевидців, ніхто не постраждав.
Ну, я спав у будці, почув, взірвалось. Вікна повилітали в будці всі. Да. Ну і все. Що тут? Машина загорілась одна.
Ну, машин, я бачу, так багато постраждало.
Ну, горіла одна.
Але побило.
Ну, побило, інші побило, да. Здавали якийсь час в оренду ці приміщення, а зараз його якась фірма викупила, хотіли тут робити ремонт. Ну, тут нікого тут не було.
У Шевченківському районі зафіксували 4 місця падіння уламків. Частинки збитої ракети прилетіли до паркової зони, пошкодивши десятки дерев. На місці виникло кілька осередків вогню площею 10 квадратних метрів. У будинках навпроти внаслідок вибухової хвилі пошкоджені вікна, фасадна плитка та металеві конструкції. Працівники магазинів на перших поверхах від самого ранку прибирають уламки скла.
Роботи не початий край, тому що, по-перше, треба прибрати небезпечні ділянки. От такі, наприклад, як ось дощ, воно може впасти людям на голову. І забезпечити, ну, роботу за можливістю власників приміщень.
Цей ранок видався нелегким для співробітників оперативних служб. На місцях працювала поліція, медики та ДСНС. У двох районах Києва для ліквідації наслідків падіння уламків була задіяна 21 одиниця пожежної техніки та 97 рятувальників.
Надходити почали до нас повідомлення після 5 ранку на відкритій території. Також були пошкоджені там дерева. Наші вогнеборці ліквідували дане займання. Крім того, було займання в декількох осередках на цвинтарі, а також ще були влучання в нежитлові будівлі.
Загалом силами і засобами протиповітряної оборони було знищено над столицею понад 20 ворожих цілей. Київ такої масованої атаки не відчував з весни. Це була масована комбінована атака з використанням безпілотників ракет. Спершу рашисти застосували безпілотники, попередньо баражуючи боєприпаси «Шахед». Кілька груп дронів спрямували на Київ з різних напрямків. А потім вже невдовзі на столицю полетіли ракети, які були запущені з бортів стратегічної авіації, з літаків Ту-95МС. І загалом силами і засобами протиповітряної оборони було знищено над столицею понад 20 ворожих цілей.
За даними КМВА, внаслідок російської атаки загинули два охоронці підприємства – чоловіки 26 та 36 років. Крім того, троє людей отримали поранення. Двох з них госпіталізовано. Святослав Тромса, Олег Мартинюк, телеканал «Київ».